Лот дитячого одягу дівчинка. В лот входить одяг від ста чотирьох та вище сантиметри. Джинси сто двадцять вісім. Джинси утеплені, є кармани. Дуже класна бретонка бренду Канада, шістнадцять років. Тепла рубашка, куртка сто шістнадцять. Бренду Кондор мікровельветові штани на вісім років на резинці. Натуральна шерсть у складі, така кофтинка вісім років, сто чотири сантиметри, джинси сто десять сантиметрів, сто шістнадцять, сто двадцять два, гольфик тянеться. Теж штанішки бренду Контур, натуральна тканина на чотири роки. Гольф вісім років, чотири роки таке гарне плаття з підкладкою. Тут платтячко чотири роки з пояском, натуральна тканина. Можна вдягати під рубашку. Подовжене плаття сто тридцять чотири сантиметри, дев'ять-десять років, шість років, сто двадцять вісім на вісім років. Рубашка сто п'ятдесят вісім, вісім років. Така класна кофтинка, вісім років. Дощовик сто шістнадцять, сто сорок, вісім дев'ять, сто тридцять чотири, шість років, десять, кофтинка сто п'ятдесят вісім на замочку, мікровільветові штани сто п'ятдесят вісім, таке плаття туніка сто п'ятдесят вісім, кюлоти Бенетон десять-одинадцять років. Така спортивна кофтинка сто п'ятдесят вісім на замочку.